Граю образи на новорічну ніч по знакам Зодіаку. Почнемо з розкішних терезів. Для вас все найкраще, тому стильний оксамитовий костюм, те, що треба. Він створений для справжніх зірок. і Ідеальний варіант як для повсякдення, так і для особливих моментів. Переходимо до прекрасних козерогів. Для вас підготували не менш ефектний оутфіт, бо кому як не вам сяти у цю ніч. Експериментуйте і будьте найяскравішим діамантом 25-го року. Переходимо до яскравих риб. Ваша грація заслуговує образ, який дуже сподобається. Зміючому Тому смарагдові штани з паєтками те, що потрібно для багатогранних близнюків. Вибираю елегантну сукню міді, але якщо ви все ж таки засумніваєтесь, це не проблема. Є така ж але у довжині міні. Вона чудово підкреслить вашу романтичну сторону і буде ідеальним варіантом у базовому гардеробі. До речі, у Вейтлес я помітила розкішне пальто з вовни, прикрашене перлинами. Дівчата, це така краса. Треба брати. І звісно, не забула про водоліїв. для вас красуні, хоч зірку з неба в моєму випадку бордовий оксамитовий костюм. Звісно, усі речі можна придбати окремо, але ж наскільки розкішно вони виглядають разом, і це між іншим найтрендовіший відтінок сезону. Для вас, а усі ці неймовірні образи я приміряла в українського бренду Weightless. Напишіть, який образ найкращий і забігайте на шопінг. У них дуже стильний асортимент. Як зрозуміти, що ви дівчина середньої зовнішності. Частина друга про тренд, який розриває тікто. Точнемо з того, що вам ніколи незнайома людина не оплачувала рахунок в кафе чи ресторані, або ж не подавала якийсь комплімент від чоловіка до столика. Дівчата у мене перша галочка. Друге, це вам не робили подарунки, які коштують більше 50 тисяч. Я зараз про гривні, якщо що, і у мене знову галочка, хоч би хто айфон подарував, завжди сама купую. Далі ви не отримували квіти від незнайомого шанувальника. Ну, тут дівчата не плюсну. Мені анонімно відправили такий розкішний букет. У профілі все показало. Якщо ви холостячка, але вам не пишуть чоловіки. Дівчата, я з вами, як я і казала, мені ніхто не пише, я ні з ким не спілкуюсь. Ще один критерій, коли ви з подругою, то знайомляться з нею, а не з вами. Тут я не плюсану, тому що ні зі мною, ні з подругами ніде не знайомляться. До речі, останній критерій буде в описі. Поки говорила з вами, навела трішки суїти у бренді Папая. У них вийшов новий святковий патті-дроп, і це просто неймовірна колекція. А який образ найкращий на вашу думку? Напишіть в коментарях. П'ять критеріїв, щоб зрозуміти, що ви дівчина середньої зовнішності. І якщо ви не чули, під'їхав новий тренд, який розриває тікток. Почнемо з першого. До вас не підходять знайомити чоловіки на вулиці. Я скажу вам більше, до мене ніде не підходять і навіть не пишуть в дірект. Тому у мене перша галочка. По-друге, ви не отримуєте нічого в своєму житті просто за те, що у вас мила личико. Блін, дівчат. Ну я не знаю. Виходить друга галочка. Третя, хлопці, які вам подобаються, не відповідають вам взаємністю. Хоч тут пронесло, бо я нікуди не виходжу і нікого не знаю. Четвертий критерій: вам дуже рідко роблять компліменти і не говорять, що ви красива. Ну не знаю, про те, які гарні. Аромату мого тіла і волосся, мені кажуть, завжди це рахується. Бо ось цей набір від відрітуал спахне лакшері, вайбом і запах тримається на тілі аж до наступного душу. Залишаю посилання, де завжди оригінальна продукція, і ціна на такі набори зараз дуже приємна. Тому зберігайте як варіант подаруночку для себе або ж для нього. А п'ятий критерій дивись в описі. Збираю не блогерський образ, а той, який реально вас зігріє. Спойлер, він з ідеальним шоколадним пуховиком. Беремо термолосини в колір пуховичка. Чорну ковтинку, щоб фігуру підкреслювала, і під неї щуревики. І переходимо до головного красення огляду пуховика, який зігріє навіть у мінус 20. Ну, дівчата, погодьтесь, це найкращий мій уловці її зими. Взагалі він був у різних кольорах, але я захотіла трендовий шоколадний. І це перший пуховик, який сподобався навіть моїй мамі. І він справді дуже якісний і теплий. І як завжди ловіть посилання, де його можна замовити. І напишіть, як вам образ. А 唉呀、oh.